Ліки військовим. Южненські волонтери доставили більше тони медикаментів до шпиталів. Ці кадри вони відзняли безпосередньо в лікарнях. Створений відеоролик южненці передали для польських колег. Саме за їх допомоги медзаклади отримують необхідні ліки для українських захисників. Волонтерський штаб «Незламні» співпрацює з поляками з початку війни, говорить Роман Хромов.
В Польщі дуже багато людей, простих громадян, таких самих, як ми, які постійно дають допомогу. Ми спілкуємося на постійній основі з лікарями, які керують цими процесами. От, і отримуємо від них запити конкретно, якому шпиталю, які засоби лікування, ну, потрібні на даний момент, і намагаємося задовольнити ці запроси.
Крім медичних препаратів, южненці привезли військовим дитячі листи та солодощі, а український стяг поранені захисники власноруч підписали для польських волонтерів.
Наші друзі Марта та Дарек, вони привезли з собою прапор України. Вони привезли його з Польщі, і коли вони заходили до палати, вони просили хлопців, хто міг підписати. І наші хлопці писали і подяку Польщі, і подяку волонтерам, і писали хтось там свої військові частини, писали, ну там різні були фрази, але вони так цей прапор оберігали потім, поляки наші, що вони прям от за кожен підпис вони так дякували бійцям.
Крім медикаментів, штаб «Незламні» опікується доставкою необхідних речей для військових. Волонтери виготовляють окопні свічки, а нещодавно стали виготовляти сухі овочеві суміші для приготування борщу.
У нас є волонтерка Наталя, вона виготовляє сухі суміші для борщів. Тобто вона відварює інгредієнти, потім їх висушує, і вона все складає у пакетики, і потім ти цей борщик лише заливаєш окропом, і в тебе готова гарна їжа.
Більше про роботу волонтерського штабу «Незламні» дивіться у програмі «Об'єктив».